Бомбосховище після капітального ремонту практично воно типове, планування і оснащення також типове, з повним переліком медикаментів та виробів медичного призначення, також стерильні набори хірургічні, довгострокові, за допомогою яких ми можемо в необмеженій кількості надавати медичну допомогу і також хірургічну медичну допомогу. Одночасно ми можемо провести 3 операції. Оснащена апаратами штучної вентиляції легень двома, електрокардіограф, відсмоктувач, інфузомати, перелік ліків, які потрібні анестезіологам, а також медичним сестрам при наданні медичної допомоги, шовний стерильний матеріал, а також уже готові операційні хірургічні набори. В принципі, тут все, що потрібно.